Вітаємо вас і запрошуємо на підсумкову інформаційно-аналітичну передачу «Волинський тиждень». У студії працює Микита Чибар. Сьогодні до вашої уваги кілька актуальних тем, над якими мої колеги працювали упродовж останніх днів. Нововолинська поетеса Світлана Костюк – переможниця багатьох літературних конкурсів, зокрема дипломант міжнародного конкурсу «Зірка Полин». Розпочавши писати ще у дитинстві, вона донині творить мелодійну поезію. Її твори – це, зокрема, сім збірок і півсотні пісень. Що надихає і хвилює талановиту волинянку, вона розповіла на зустрічі із земляками.
Її поезія чиста, як вода у прозорих поліських плесах, ніжна і зворушлива, як перший весняний цвіт. У ній багато гарячого і доброго серця, наповненого любов'ю до людей рідного краю. Так кажуть про творчість талановитої нововолинської поетеси Світлани Костюк. У Палаці культури міста Шахтарів відбувся її творчий вечір.
Є цінність життя в неповторності кожної миті. Під такою назвою у Нововолинську вперше відбувся творчий вечір талановитої поетеси Світлани Костюк. Вона народилася в мальовничому селі Кукли Маневицького району і золотою медаллю закінчила школу. Навчалася на філфаці Луцького педагогічного інституту імені Лесі Українки. Працювала кореспондентом районної газети в Маневичах, директором школи в Іваничівському районі, вчителькою рідної мови літератури у Нововолинську. Світлана Костюк – автор семи поетичних збірок, із них дві для дітей. Поезія стала смислом її життя.
Я навіть рукописи свої деякі знищувала, а відчула, що я вже не можу, що вірші для мене як молитва, коли просто е, ти відштовхуєш від себе, а воно все одно за тобою десь ходить, тебе мучить, і ти змушений вставати вночі і записувати, або з блокнотиком спати і з ручкою, тому що вже, очевидно, тоді, коли ти вже пережив щось у цьому житті, розумієш, коли ти вже знаєш, що сказати людям і світові, коли це не просто слова, римовані рядки, чи не просто ти думаєш, як би там гарною метафорою це прикрасити. Це просто згустки емоцій, почуттів, болю, радості, смутку, любові.
Творчий вечір Світлани Костюк відбувся у товаристві споріднених душ, справжніх шанувальників її таланту, живої поезії, що хвилює серце і розум.
Поезія відкриває нам у світ саме такий великий погляд, такий всесторонній, всебічний погляд.
Я завжди пригадую слова Ліни Костенко, що поезія – це завжди неповторність. І неповторний почерк нашої великої землячки, видатної землячки, не боюсь тих слів Світлани Костюк, допомагає мені якось в теперішній такий не зовсім простий час і з тими проблемами, і з тою суєтою земною справитися. День стає трошки світлішим, життя стає трошки яскравішим, трошки таким, знаєте, всі події стають такими більш такими виразнішими.
Ми знаємо про те, що Достоєвський сказав, що краса спасе світ, але це не спрацювало. Коли ми говоримо «любов спасе світ», то це Бог, тому що Бог є любов. Тому Світлана якраз про це говорить, і воно до мені близько, воно церковне. І мені ще здається втім, що вона пише не так просто, як то звичайний поет пише, а вона щось вишукує таке інтересне, таке особливе і таке якби напівволинське, напівцерковне, напівсвященне, напівмолитовне, що воно діє. Тобто діє, коли рух, коли оця лірика, ніби молитва, тече. І тоді, коли молитва, то є ніщо інше, як те, що доходить до Бога.
Я пані Світлану знаю вже майже п'ятнадцять років, ми з нею, не, точно не пам'ятаю, як ми з нею познайомилися, але до сьогоднішнього дня ми підтримуємо дружні стосунки. Ми приймаємо участь в підтримці, такі невеличку підтримку по виданню книжок пані Світлани, допомагаємо випускати, підтримуємо такі сімейні стосунки. От е, прекрасна людина, прекрасний її чоловік, художник. Я теж маю відношення до такого мистецтва частково. От, тобто я її сьогодні хочу щиро привітати.
Серед гостей були і колеги, і однодумці з Львівщини, які стали щирими друзями нововолинської поетеси.
За поетесу говорить її творчість сама. Так, в Світлани, щоб не захвалювати і не говорити зайвих слів, дуже висока, просто в прямому розумінні слова висока поезія, вона сама за себе говорить. Світлана надзвичайно талановита і майстерна поетеса, вона зараз виросла до неймовірних висот. Я тому дуже тішуся.
Ми з шахтарського краю Львівщини в шахтарський край Волинський, на благословенну землю Волині їхали з великою радістю, з великим задоволенням. Маємо для неї кілька поетичних слів, гарні квіти і велику любов у серці, тому що Світлана вартує поваги, пошани, вартує того, щоб її читати для того і запрошувати на презентації. Тому що так, як Світлана скаже своє слово, воно западає в душу, воно, воно ворохобить, воно, воно вибиває сльозу і разом з тим наштовхує на роздуми про життя і про те, яким треба бути добрим, милосердним в цьому житті.
Я хочу долучитися до думки своєї коліжанки, колеги навіть в деякій мірі, і поетичним словом. Є така гарна поетеса Марія Звіріт. І ось серед сотні привітань, які були на Фейсбуці, мабуть, оце, ну, мабуть, найбільше якось характеризує Світлану.
Бог схилився над її душею, огорнув долонями з любов'ю, світ зігрітий жінкою цією, сонце скрізь несе вона з собою. Ви та жінка, що приносить свято, ви та скрипка, що цілить за журу, та, що вміє, як ніхто, кохати, та, що любить листопад і мінори.
Поезія Світлани Костюк універсальна, наповнена енергією, їй хочеться співати, стверджує актор Віктор Гаврилюк.
Якось ми їхали з гастролей з нашого, нашого театру «Авантюра», і Світлана Костюк разом з нами виступала. І мені до рук потрапила її остання збірка віршів. І коли я відкрив вірш «Синій коню», мені зразу захотілося, я їй сказав: Світлана, з вашого дозволу, якщо дозволите, я хочу заспівати цю пісню, тому що цей вірш, він проситься на музику, проситься, щоб його співати. Цей вірш. Та й так народилось. Вона дозволила.
Мій синій коню, мій синій коню, мій синій коню, лети галопом, неси до сонця, я ж не бороню. Життя минає, мій синій коню, життя минає, немає вітру, немає волі, чудес немає.
У поезії Світлани Костюк багато дивовижного, патріотичного і світлого. Це тонко відчувають її вихованці, учні Нововолинського обласного ліцею.
Ну, на уроках ми часто о, ну, вивчаємо ніби поет, поетицьке мистецтво. Тобто спочатку ми розглядали, як правильно писати вірші, але ну, основною ідеєю цього гуртка є те, що воно вчить нас, як правильно оформлювати свої думки, викладати їх на аркуш паперу.
Ти вже навчилася?
Частково.
Які тобі вірші до душі найбільше?
От найбільше мені її вірші подобаються це про Майдан. Вони е, настільки захоплюючі, що не раз викликали сльози не тільки в мене, а й в моїх подруг, друзів.
Багато віршів Світлани Костюк віддзеркалюють непрості події новітньої історії України, яку поетеса безмежно любить і вболіває за її долю.
Хвилює те, що хочеться, щоб те слово було почутим, розумієте? От, щоб воно було почутим політиками, владою, тими людьми, які влаштовують, від, від яких залежить це наше життя, щоб вони дослухались до того, що тільки любов може врятувати цей світ, милосердя непоказне, добро, от, не агресія, не жорстокість, не війни, не насильство. Може ще нами пишатися батько Тарас, він же і досі ще молиться кревно за нас. У бронзі йому незатишно, холодно так.
Душу свою розхристану носить навспак, рани новітні скрапують у блакить, доля рабів беззахисних нині болить, гасла людей не змінюють, заклики теж. Ангели крила спалюють в пеклі пожеж. Вибір завжди залишається, що не кажи, тільки ж не будьмо схожими на муляжі.
Цей творчий вечір став яскравою мистецькою подією у культурному житті Нововолинська. Зустріч із земляками перевершила всі сподівання поетеси.
Вона, звичайно, додала мені сил, енергії, і я відчувала віддачу таку залу, взаємодію залу. Треба писати, писати і жити. Заради людей, для того, щоб їхні душі збагачувалися тим поетичним словом, можливо, їм буде легше, це буде як бальзам їм на душу. Розумієте, я хочу, щоб моя поезія зцілювала душі людей, щоб вона комусь допомогла.
Пані Світлана, для нас, як поетеса, вона справжній, справжня гордість. І вже не тільки для міста, а для всієї України. А як жінка, для нас вона приклад. Приклад сили, безмежно, безмежної любові, невичерпного таланту. Зрозуміти поезію може не кожен, але написати її дано дуже-дуже мало кому. І вам, пані Світлана, цей Божий дар дано.
У Світлани Костюк чимало творчих планів і задумів. Вона окрилена поезією, яка стала для неї молитвою і дає наснагу до життя. Побажаємо їй удачі і легкого пера. Віталій Свириденко, Сергій Еске. Спеціально для Волинського тижня із Нововолинська.
Про всі важливі і цікаві події області ми інформуватимемо вас, шановні телеглядачі, упродовж тижня. Творча група інформаційно-аналітичної передачі «Волинський тиждень» усім глядачам бажає добра, миру і злагоди. Тримайтеся!